Сьогодні я бачив кота, котрий сидів і дивився, як досі тривала війна на перехожих обличчях, а поруч стояла весна, усміхнена, тепла, спокійна. Вона писала листа закінченню лютого зимне. У вікнах скульптури жіночі чекають променів очі, відсутніх тіней щоночі шукатимуть руки охочі. Життя написано смерті, людина стане людина, місцями змінити у серці зброю на пір'я з чорнилом. Сьогодні я бачив кота і щітку зубну самотню. На неї впала сльоза. Врятуй мене від безодні.